Тим, кому немає де жити, владці пропонують доступне житло. Всеукраїнська програма розрахована і на нинішніх черговиків. Їх на сьогодні в області більше 17 тисяч. Житло стане більш доступним, адже держава частково компенсує ставку за іпотечним кредитом.
Кредит, який бере людина, погашає 3% фізична особа, а 13% погашає держава. Тому ці 2 мільйони будуть використовуватися на погашення саме оцих 13%.
Сьогодні на Черкащині вже діє кілька програм пільгового отримання житла, розповідають посадовці. Утім, нова програма найперспективніша, бо це безповоротна державна допомога на придбання житла. Щоб скористатися програмою, громадяни мають звернутися до Черкаського регіонального управління фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Далі до банку та отримати іпотечний кредит.
Для того, щоб позичальник міг отримати такий кредит, він в обов'язковому порядку повинен мати довідку про поліпшення житлових умов.
Програма передбачає обов'язковий власний внесок позичальника.
Перший внесок повинен становити до 25%. Але він може бути становити і більше за побажанням позичальника, може бути і меншим, якщо дозволяє програма кожного конкретного банку.
Кредит дають у гривнях, максимум на 15 років. Умови надання кредиту вигідні, переконують і посадовці, і банкіри. Бажаючи його отримати вже чимало.
На сьогоднішній день звернулося в установи банків 90 громадян. Із тих 90 громадян 13 вже повністю виявили бажання прийняти участь у цій програмі.
Отримавши кредит у банку, громадянин купує житло у забудовника. Перелік об'єктів житлового будівництва формує міжвідомча комісія при Мінрегіоні за поданням обласних та міських держадміністрацій. Далі місцеві органи виконавчої влади перераховують часткову компенсацію відсотків. Ціна за квадратні метри на Черкащині не більше 5 тисяч гривень.
Є певні обмеження щодо вартості квадратного метра житла. Якщо говоримо ми про Черкаську область, то вартість квадратного метра житла не повинна перевищувати для міста Черкас 5 тисяч гривень, для міст Черкаської області і для інших населених пунктів Черкаської області 4 тисячі гривень.
Утім, отримати квартиру вдасться не всім. Участь у програмі «Доступне житло» по кишені лише черкащанам із середніми статками. Адже за підрахунками спеціалістів, за нове житло родині потрібно сплачувати від 2,5 до 3 тисяч гривень щомісяця. Ілля Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.